Дорогі друзі, продовжується атестація в Полтавському державному медичному університеті. Сьогодні ми завітали на атестацію випускників нової освітньо-професійної програми «Стоматологія ортопедична». То давайте спостерігати, як будуть складати цю атестацію наші молодші бакалаври. Тож ходімо. А ми знаходимося в лабораторії, яка на сьогодні перетворилася в екзаменаційну кімнату. Я вже бажаю успіху всім нашим вельмишановним здобувачам, але разом з ними, на мій погляд, найбільше хвилюється голова екзаменаційної комісії, доцент Геннадій Баля. Геннадій Миколайович, доброго дня.
Вітаю.
Е, ваші хвилювання на сьогодні, сподіваюсь, виправдані стосовно цієї атестації. Я чомусь бачу в ваших батьківських очах вже бажання сьогодні правильно оцінити рівень знань і практичних вмінь наших випускників.
Я більше ніж впевнений в тому, що ці діти успішно складуть сьогоднішній іспит. Я більше ніж впевнений, що ці діти будуть успішними в подальшому в своїй професії. І е, сподіваюся, що вони знайдуть себе в житті.
Ну і наступне питання вам як відповідального секретарю приймальної комісії. Враховуючи, що наші дітки є на, на тепер будуть випускатися молодшими бакалаврами, в них є можливість вступити в магістратуру, наскільки я розумію, на освітню професійну програму стоматології.
Звичайно, звичайно, звичайно.
То ви як відповідальний секретар, будь ласка, у нас є момент, до речі, до всіх молодших бакалаврів з інших регіонів України. Вас вітає відповідальний секретар приймальної комісії, доцент Геннадій Баля. Будь ласка.
Ну, я вчора казав вже, коли ми спілкувались вперше, а сьогодні повторюю, що є певний символізм в тому, що два роки назад я разом з своєю командою, командою нашого університету, запросили на навчання, а зараз через два роки ми е, отримуємо такі очікувані результати. І тому я запрошую всіх, звичайно, стартує вступна кампанія цьогорічна, е, долучитися до процесу, зробити правильний вибір, зорієнтувати, що П Д М У – це пріоритет номер один, і максимально реалізувати свій потенціал.
Тож побажаємо успіхів нашим сьогоднішнім здобувачам і сподіваюся, що цей день їм запам'ятається на все життя. Нагадую, друзі, дана атестація відбувається вперше в нашому університеті, і мені сьогодні надзвичайно приємно стояти поряд з усіма членами екзаменаційної комісії, разом з головою, безумовно. Хочу вам зауважити, що цей іспит, ця атестація проводиться на базі кафедри пропедевтики ортопедичної стоматології, яка знаходиться в нашому стоматологічному центрі, яка, власне кажучи, і реалізує дану освітню програму. Я з величезним задоволенням відрекомендую вам завідувача кафедри професора Дмитра Короля.
Дмитро Михайлович, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ваше враження про цей випуск. Все ж таки, ви були найближчі ці два роки з цими дітьми. Що ви можете їм сьогодні побажати і, можливо, поділитися якимись враженнями?
Ну, по-перше, для нашої кафедри сьогодні святковий дуже відповідальний день, тому що саме тут ми маємо честь організувати і провести практичну частину комплексного кваліфікаційного іспиту. Здобувачі освіти, які сьогодні пройдуть ці практичні завдання, вони повинні продемонструвати найвищий рівень професійної майстерності, який ми повинні були забезпечити. Тому е, у нас є велика надія на те, що іспит буде пройдено успішно. Студенти е, на попередніх етапах проявили себе як, ну, як можливо добре, гарно, і тому е, без всяких сумнівів е, я думаю, що результати будуть позитивними.
Дуже вам вдячний. Як у кожної країни є президент, так у кожної освітньо-професійної програми є гарант даної програми. І я бачу сьогодні очі матусі гаранта О П П «Стоматологія ортопедична» доцента Ганни Давиденко. Анна Миколаївна, доброго дня.
Доброго дня, Давид Соломонович.
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями щодо даної освітньої програми і, безумовно, ті, хто реалізують і навчаються на цій програмі.
В програмі. Дякую, Давид Соломонович. Хочу сказати, що е, я стояла у витоків цієї програми з самого початку її, тобто з започаткування, проведення всіх етапів ліцензування. А саме головне, хочу сказати, що ця е, програма, коли започатковувалась, вона, це було продиктовано саме часом, тому що була така е, нагальна потреба і необхідність цих дітей, які е, за викликом долі не набирали сто п'ятдесят балів згідно чинного законодавства, і вони могли реалізувати свої можливості, спочатку спробувати перший, першу сходинку на бакалавраті, а саме на початковому рівні вищої освіти, щоб потім мати можливість або залишитися в своєму професійному житті, здобути освіту зубного техніка, але ця програма має багато можливостей, вони мали можливість потім перейти на наступний рівень, магістерський рівень. Тому хочу сказати, що програма досить цікава. Діти були, які навчалися цією програмою, досить цікаві. Ми часто з ними спілкувалися. Вони дійсно мали можливість обирати індивідуальну освітню траєкторію, що вони робили. І хочу зазначити, що вони саме могли обирали певні освітні компоненти навіть з інших освітніх програм, що дало їм можливість опанувати дійсно всі свої і загальні, і фахові компетентності. Ну і надіюсь, що хоча це не такий у нас великий перший випуск молодших бакалаврів наших, але деякі з них вже визначилися і бажають продовжити залишитись у нашій альма-матер, чого ми їм Бажаємо успішного подальшого шляху на навчальній ниві.
Дуже дякую. А згідно з наказом ректора університету, в екзаменаційну комісію в будь-яку будь-якої освітньо-професійної програми обов'язково входять зовнішні стейкхолдери або народною мовою роботодавці. Надзвичайно приємно сьогодні побачити Наталію Анатоліївну Лупацу, яка наш, є нашим безпосереднім роботодавцем. Добрий день, Наталія.
Доброго дня.
Ми завжди з вами спілкуємось на рахунок магістрів-стоматологів, але сьогодні зубні техніки. Ви як роботодавець, будь ласка, чи можуть вони в подальшому розраховувати на можливі місця або наскільки важлива сьогодні професія зубного техніка в роботі стоматологічної поліклініки?
Однозначно ми цих дітей бачили на виробничій практиці предипломній. Трьом чоловікам навіть ми запропонували залишитися в нас, якщо вони не будуть далі навчатися. Однозначно є нагальна потреба в зубних техніках, тому що на рівні держави зараз відбувається, проводиться зубопротезування захисників і захисниць України. Виділяється чотирнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят сім гривень на кожного захисника. Не прив'язані люди до місця своєї реєстрації і проживання. Тому велика, велика потреба є в зубопротезуванню. Проведена була статистична оцінка, і більше п'ятдесят відсотків цих захисників і захисниць потребує зубопротезування. Їх протезують металокерамічними конструкціями, бюгельними протезами, більш косметичні розглядаються варіанти. Тому ми спостерігали за цими дітьми, вони в нас були на виробничій практиці, вони досить гарно працюють руками. Ну, однозначно, є нам ще над чим працювати, але це вже внутрішня проблема підприємства. І я знаю, що також випускникам буде запропонована робота навіть в приватних лабораторіях, тому що на деяких необхідних, в деяких потребах є в нас заключення договіру з зовнішніми зуботехнічними лабораторіями приватними. Так що їх чекають, чекають цей випуск.
Дуже, дуже вам вдячний, дуже вам вдячний. А нам залишилося лише одне – розпочати першу атестацію в Полтавському державному медичному університеті. Тож ходімо, друзі. Ну що ж, друзі, залишаються лічені секунди перед початком іспиту, і, безумовно, справжніми героями сьогоднішнього дня є наші здобувачі і здобувачі. Ще раз повторюю, вони вперше сьогодні складають такий іспит. Доброго ранку всім, шановні колеги, не побоюся цього слова. Скажіть, будь ласка, ваше враження від навчання? Все ж таки, два роки ця будівля була для вас рідною домівкою, і, можливо, один одному щось хочеться побажати перед таким іспитом. Будь ласка, чи є бажаючі?
Ну, перш за все, хочеться побажати всім успіху, успішного складання, щоб всіх були гарні результати і всього самого найкращого.
Дуже дякую. Можливо, хтось ще хоче щось додати?
Наснаги.
Не хвилюватися.
Не хвилюватися і наснаги. Тож, шановні друзі, не хвилюйтеся і наснаги всім. А ми лише будемо спостерігати за тим, як наші шановні здобувачі, я бачу велику кількість приладів, і вони сьогодні недаремно тут. Я вже заздалегідь спілкувався з Дмитром Михайловичем, який розповів, що сьогодні здобувачі освіти будуть складати іспит на трьох станціях. То давайте подивимось, як це все буде проходити.
Доброго ранку. Ми всі були свідками того, як наскільки успішно було пройдено вами теоретичний етап вашого комплексного кваліфікаційного іспиту. Сьогоднішнє ваше завдання – підтвердити свою кваліфікацію саме в практичному аспекті вашої майбутньої роботи. Подробну інструкцію і е, е, проходження цих етапів по станціях вам було надано попередньо. Ваше сьогоднішнє завдання – продемонструвати навички, що стосуються незнімного протезування, виготовлення знімних ортопедичних конструкцій і окремо бюгельних ортопедичних конструкцій. Таким чином, ви зможете продемонструвати етапи роботи зубного техніка по виготовленню ортопедичних конструкцій. Завдання ці вам знайомі. Я бажаю вам успіху і, як ви вже сказали, головне не хвилюватися. І я думаю, що сьогодні ви виправдите всі наші сподівання. Ще раз бажаю успіху. Починаємо.
А я, шановні друзі, спостерігаю, як наша здобувачка пані Катерина дуже гарно працює. Я вас вітаю, Катерина. Скажіть, будь ласка, що ви зараз робите?
Дякую. Ставлю постановочні валіки, і буде етап е, постановки штучних зубів.
На вашу думку, це важко робити? Чи ви вже можете майже на автоматизмі це зробити, якщо треба?
М, Ну, якщо рука набита, то не важко. Але спочатку було важко.
Ну, я бачу вже не просто набиту руку, а таку впевнену руку, маю сказати. Так? А я бачу, що ваша колега робить аналогічне, аналогічне втручання. Добрий день вам поближче.
Доброго дня.
Представтеся, будь ласка, наше.
Анна.
А, яке чудове ім'я, так і які чудові ручки працюють зараз.
Анна.
Анечка, що ви виконуєте зараз?
Я тільки що поставила постановочні валики для подальшого моделювання зубів.
Цей клон, бо немає місця.
А що буде потім робитися після цього етапу?
Ні, вже тоді може середина
Потім я буду проводити моделювання базису для естетики, так би сказати, щоб це гарно виглядало в робочій.
Дуже дякую. Будемо спостерігати. Ну, для певної гендерної рівності давайте поспілкуємося з хлопцем. Добрий день, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Владислав.
Пане Владислав, що ви зараз виконуєте?
А зараз я знаходжу вісі опорних зубів, це паралометрія за способом середнього нахилу.
Латеральна вісця.
Ну, деяким нашим глядачам, які не знають стоматологію, може, ви знаєте, що почудити, що ми дрилювання проводимо дрилю якоїсь моделі, так?
Центральний, центральний цей клон.
Але ми зараз якраз, ви якраз зараз вісь визначаєте, так, наскільки я розумію?
Так, знаходимо паралельні вісі, щоб знайти оптимальний спосіб введення виведення протезу в майбутньому.
М?
Хочу сказати, що процес паралелометрії для, для мене особисто був, був найскладнішим під час навчання. Тому я сьогодні отримую максимальне задоволення від того, як наші здобувачі освіти працюють з паралелометрією.